В очікуванні зими. Сіль для суміші, якою посипають обледенілі тротуари, здорожчала в 6 разів. Кілька машин для прибирання вулиць місто змушене було передати на потреби армії. Добавилось і клопотів із працівниками. Більшість трактористів нині воюють у складі ЗСУ. Комунальники прогнозують, у звичному режимі очищати місто від снігу буде важко.
І з початком бойових дій забрали на потреби Збройних сил 3 автомобілі МАЗ, піскорозкидачі, які, власне, в літній час переобладнуються на самоскиди, а також екскаватор. Але це негативний момент, скажімо так, але є позитивний той, що буквально, вже можна сказати, в останні дні перед війною встигли до нас прийти з Київської області два автомобілі ДЕУ. Там, звичайно, по них є дуже багато ще питань. Очевидно, що вже не буде три зміни повноцінних, так як це раніше було. Ну, сформуємо там зміну, півтори, можливо, вдасться дві. Ну, і якось будемо з цими людьми підлаштовуватись під снігопади, тобто, щоб вони не сиділи постійно на підприємстві, приїжджали тільки з першим снігом.
Щодо посипання доріг взимку, то місту вдалося зробити якийсь запас солі та піщано-соляної суміші до війни. Також в цьому році планують випробувати на вулицях міста нову речовину – клиноптилоліт.
Це є абсолютно нова речовина, в Україні вона ще не використовувалася. Вона використовується десь в європейських країнах, ну, принаймні так говорять виробники, як кажуть, не був, не бачив.
Вона дешевша, ніж сіль?
Ну, в два рази дешевше. Якщо сіль 12 тисяч за тонну, то це 6 тисяч. Ну, скажімо так, також не дешеве задоволення. Це дуже дорого. Як то і раніше було посипання дороге задоволення, то тепер я підрахував, що разова посипка міста – це є 90 тонн солі. Ну, 90 тонн помножити на 12 – це є мільйон. Ну, я просто не знаю, як це.
Війна війною, але дороги мають бути посолені і нормально. Тільки не гімно те, що 4 роки тому. Купа тої техніки, ну, десь, може, ще трохи стоїть по цих. Ну, наприклад, в тих територіях, де вони прибирали, наприклад, ну, а бойові дії ведуться, розумієш? Тобто, може, ми б щось зорендували, наприклад, якусь частину техніки. А друге, набрали би ще трохи людей, та й люди мали би гроші, робітників ті, що би махали лопатами.
У міських парках піщано-соляну суміш використовують по мінімуму, оскільки це шкодить зеленим насадженням. Нині тут планово готуються до холодів.
Це підготовка зелених насаджень, обрізка і так далі. Нас на об'єктах працює 27 двірників. Крім того, озеленювачі, які в зимовий період виконують 11 чоловік, виконують роботу по прибиранню об'єктів, 3 обхідника гідроспоруд, так само і 2 трактористи, які залучені до всіх зимових робіт. Виготовлено, десь є встановлені на об'єктах, ми їх не забираємо, десь зараз готується 40 ящиків для суміші. Всі приміщення наші Опалюються твердопаливними котлами, матеріал для них заготовлений.
Уже є пісок для посипання доріжок на міському кладовищі, що в Чукалівці, та меморіальному сквері. Також у міській ритуальній службі запланували заготовити листя для утеплення землі, де в зимовий період відбуватимуться поховання. Йдеться і про запаси дров для обігріву адмінприміщень.
Зокрема, це є заготівля дрів наше адмінприміщення по вулиці Мазепи. Практично вже підготовлена та кількість, яка нам буде потрібна для використання в зимовий період. Також кладовище Чукалівка, як уже не один раз наголошувалось, ми використовуємо і матеріали, які є, так би мовити, відходи, тобто обрамівки дерев'яні, які демонтують люди перед встановленням пам'ятників.
Уже традиційно на початку опалювального сезону по місту буде розставлено спеціальні ящики із піском. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.